А я дочекався тим часом пана Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
А, не можу не спитати, просто ми обговорюємо із глядачами зараз поки що тільки це. ATACMS. Е, яка ваша реакція на застосування цих ракет? Стримана радість, піднесення, чи ви як військовий холодно все ж таки сприймаєте останні події?
Ну, давайте я одразу скажу, ATACMS – це не до повітряних сил, це більше це ракетні війська та артилерія. Зрозуміло, що саме вони застосовують, це їхня, мабуть, мрія і радість, тому що найбільша, тому що саме те озброєння потужне вони, <clears throat> мабуть, хотіли отримати, та як і всі українці, зрештою, <clears throat> для того, щоб ну, мати, зрештою, довгу руку, для того, щоб противника діставати на великих відстанях, ну і потужним ударом. Ми бачимо наслідки роботи ці, ці, цієї системи, оперативно-тактичний комплекс. І, безумовно, це посилить наші спроможності, як і посилили спроможності наші і можливості наші ракети Storm Shadow та Scalp. Е, очікуємо чергове рішення від наших партнерів, маю на увазі Німеччину, стосовно Storm Shadow, стосовно, верніше, Таурус, тому що багато ходило, власне, міркувань таких, що, мабуть, Німеччина разом з Сполученими Штатами ті в тандемі цю ракету надасть. Ну, поки що е, очікуємо дійсно позитивних рішень. Україна продемонструвала <clears throat> відповідальність свою щодо застосування ракет і Storm Shadow, і Scalp, як і обіцяла, не б'ючи по російській території, а лише по окупованих територіях, включаючи Крим, зокрема. Так само і зараз ATACMS. Тому е, нашим партнерам з Німеччини там нема чого переживати, ми послідовно виконуємо свої зобов'язання. Українська, верніше, західна зброя, принаймні, не застосовується. Тому, безумовно, це серйозний крок. ATACMS є різних модифікацій, різна бойова частина у них є, і можуть вони непогано впливати на перебіг бойових дій у випадку, коли буде кількість. Кількість сьогодні має значення як для крилатих ракет, так і для балістичних. Ну, відповідно, системи протиповітряної оборони, які нам дуже потрібні вже як повітряним силам, тому що <clears throat> від цього залежить, якою буде в Україні, власне, той опалювальний сезон, період, як ми зможемо захистити об'єкти нашої інфраструктури, військові об'єкти. І основне завдання, зрозуміло, що не допустити російську авіацію, появу її на повітряному просторі під контролем України.
Речник прес-центру Таврійського напрямку Штупун говорить, що через дії української П П О російська армія використовує свої К п'ятдесят два здалеку, не так, як раніше, тобто не підлітає прямо до лінії фронту. Як взагалі змінилася поведінка російської авіації у зв'язку із українською П П О, наскільки я зрозумів?
Ну, дивіться, українське П П О зосереджено все-таки зараз на захисті як військ, так і об'єктів всередині держави, ну і на підступах, на кордонах, на напрямках і так далі. Ми П П О сьогодні маємо захист великих систем, я маю на увазі ті, що є на озброєнні повітряних сил, NASAMS, Айріс-Ті, САМП-Ті Петріот, С триста Бук М один, це те, що має захищати міста-мільйонники, зосереджені там об'єкти критичної інфраструктури, військові та стратегічні об'єкти. Це зрозуміло, що те, те, що ворог атакує частіше. Вже ближче до лінії фронту працює вже менше П П О, П П О сухопутних військ, яке має своє озброєння, зокрема і надане партнерами, не лише радянськими. Ми маємо сьогодні там такі зразки, як Гепард, маємо Кроталь, маємо Евенджер, маємо інші системи, яких номенклатура велика, на жаль, кількість теж мала, невелика, але є системи Stinger, Starstreak, Perun, це П З Р К, які застосовуються всіма силами оборони, від повітряних сил, починаючи, закінчуючи вже нашими прикордонниками, Нацгвардією і так далі. І так далі. Там, якщо вдається ті гелікоптери російські, особливо Ка п'ятдесят два, які дошкуляють своїми ракетами протитанковими, зокрема керованими, так, їх можна спіймати в засідку, їх можна підловити, відповідно, під час виконання ними завдання і знищити як літаки Су двадцять п'ять, які вже п'ять, здається, за от невеликий період знищено, так і гелікоптери Ка п'ятдесят два. Ну, але бачите, гелікоптери Ка п'ятдесят два – це непроста ціль. Якщо Су двадцять п'ять, ну він ж летить там зі швидкістю там чотириста, п'ятсот, скажімо, шістсот чи більше, при виконанні завдання, його можна, власне, десь підловити з тим з П З Р К. Ну, гелікоптер, ну, трошки така підступна річ, він злітає, летить низенько, швидкість невисока, тому що на низькій висоті ніхто не наважиться швидко летіти, відповідно, відпрацьовує, підлітає на висоту там верхівок дерев, скажімо так, якщо він поміж них, випускає, власне, ті ракети на відстань понад дванадцять кілометрів вже може випускати керовані ракети. Льотчик-оператор бачить, відповідно, ціль свою і випускає по ній ракети. І потім він швиденько опускається вниз і стає недосяжним. От, власне, то, що називається кривизна земної поверхності, пам'ятаєте, ми тоді тролили їх.
Угу.
Ну, власне, троли, тролінг тролінгом, але все ж таки це відіграє роль, тому що якщо наш засіб протиповітряної оборони знаходиться на відстані, так, допустимо, той же самий Бук, так, а гелікоптер десь ховається за горизонтом, відповідно, радар не зможе його побачити, бо він дуже-дуже низько. І от тому, якщо вдається нам їх е, отак от вистежити, чи то буком, чи то іншим засобом е, збити гелікоптер, чи П З Р К, Ну, це удача, це удача і вправність, вміння, мужність, героїзм наших, наших, наших людей. Відповідно, якщо вони несуть зараз такі втрати, ворог, коли несе втрати, ворог робить що? Висновки. І, відповідно, відходить. Тому з'явиться у нас більше засобів далекобійних, таких як, скажімо, Петріот. З'явиться у нас F шістнадцять, який зможе ті гелікоптери бачити, він же підніметься вище і з висоти вже може, відповідно, своїм радаром опромінювати певну місцевість і завдавати ударів по тих самих вертольотах, які дошкуляють нашим військам на передовій.
Добре, а хотів би вас ще спитати про активізацію росіян на прифронтових територіях. Там і Херсонщина, ну, власне, з цими кабами вони ніколи не припиняли, але, здається, зараз в них якась система з'явилася. Харківщина вчора в Харкові світло пропадало в індустріальному районі. Запоріжжя, що відбувається у Запоріжжі? Там тридцять будинків, це одна історія, п'ять загиблих прямо в центрі. Чи це комплексна історія росіян, чи це треба говорити окремо?
Якщо, да. Ну, дивіться, якщо ми беремо зараз... Комплексна історія – це війна проти нас. Це зрозуміло, будуть застосовуватись усі типи озброєння, які вони будуть вважати за потрібне в той чи інший час, на тому чи іншому напрямку. Сьогодні маємо, власне, таку ніч. І шахедів небагато було, так, дев'ять усього, так, лише три збито, бо тому шахеди летіли по, власне, прифронтових територіях. Якби десь далі летіли, ну, може би і всі знищили, але, от, власне, вони більше по прифронтових областях, от там от ними вдарили. Так само вдарили ракетою С триста, яка летить по балістиці. Так само вдарили п'ятьма іскандерами М, саме балістичними ракетами. Зрозуміло, що проти цих засобів потрібно мати Петріоти, хоча б так, так, і чи інші системи, які можуть їх збивати. Ну і ракета крилата одна, і ракета Х п'ятдесят дев'ять, яку вдалося збити повітряне командування «Схід», відзначило збиттям ракети Х п'ятдесят дев'ять. Це керована авіаційна ракета. Оце такий комплексний підхід. Не раз ворог застосовує різні види озброєння в той самий час чи, чи, чи в інше питання. А от е, стосовно кабів, ну, перші каби вже понад півроку, мабуть, так почали застосовувати вони поодиноко. Страждав передусім Бериславський район, Херсонщина, так, там, де вони випробовували їх, постійно запускали, дивилися, що виходить, що не виходить. Ті каби падали по будинках людських, там, по садочках, школах, де тільки вони не падали, тому що точності не було спершу ніякої, потім вони дещо призвичаїлися. Ну і зрештою точність не досягла бажаного рівня, яку б вони хотіли, який би вони хотіли. Але, але зросла все як на Росії, беруть количеством, так, беруть качество, не, не якістю, а кількістю саме. І тому, і, і тому от, от ми бачимо навіть на радарах, як летять вони один за одним. Летить Су тридцять чотири чи Су тридцять п'ять, ті літаки, що запускають каби. Випускають, вертаються, сідають, беруть нові загрузки і літають. І ті каби летять. Ну, добре, що ми розуміємо це, що сили оборони це розуміють, бачать, що буде удар. Ну, що тут робити? Ну, треба ховатися. Треба ховатись, відповідно, найкраще, найкраща пасивна оборона – це бетон і людям, відповідно, в прифронтових територіях, тому що КАБ – це е, керована авіабомба, яка може пролетіти від лінії фронту, ну, двадцять до тридцяти кілометрів, залежно як його запустить літак, в залежності від погодних умов теж, тому що є, ну, відповідно, вітер, вона планує ця бомба на крилах, і як він її запустить, з висоти з десять тисяч метрів, за інерцією вона летить ще, ну, сімдесят приблизно кілометрів. От що робити? Відігнати російську авіацію подалі. Відігнати чим? Щойно ми проговорили. Це наземні потужні установки великого радіусу дії і, і F шістнадцять, зрозуміло, що допоміг би, маючи потужні радари і далекобійні ракети класу повітря-повітря.
А я правильно розумію, що F шістнадцять з'являться у нас так, як з'явилися ATACMS? Тобто спочатку з'являться, ми їх побачимо, а потім будемо говорити.
Я б дуже цього хотів. Знаєте, я цьому питанню в шістнадцятих, ну, присвятив, ну, вже по, відколи почалася війна, це питання з, ме, з медіапростору не знімаємо ніколи, ми його навпаки підсилювали постійно, залучаючи і пілотів, і інших фахівців. Довелось ну, сотні чи тисячі вже, мабуть, включені інтерв'ю, щоб питання це не сходило з порядку денного. Треба розуміти, що без переваги в повітрі, ну, не буде нас бажаного нам результату. Про це говорив командувач повітряних сил нещодавно, дав велике інтерв'ю, де перевага в повітрі нам вкрай потрібна для того, щоб вирішити ряд завдань і на небі, і, в, і, і у небі, і на землі, допомогти нашим наземним військам. Тому хочеться F шістнадцять якомога швидше. І, можливо, ваше питання буде на якій стадії зараз, щоб я вже забіг наперед.
Е, ну, якщо є новини від пілотів, які навчаються, наприклад, або, ну, да, будь ласка, дуже ху- чекаємо.
Перед... Новини є. Так. Новини є, але я буду їх повторяти, вони зовсім не змінилися, які були тиждень тому.
Давайте.
Тому новини просто ми повторимо, щоб люди не забували, що пілоти вчаться всюди, в різних е, локаціях, не лише пілоти, я маю на увазі, а е, персонал весь, і льотний, і наземний, в різних країнах. Є коаліція країн, яка забезпечує цей процес. Пілотам потрібен він, ну, трішки, скажімо так, вузьконаправлений, потрібна техніка, відповідно, і те, що вже в Сполучених Штатах теж льотчики мають можливість навчатися, це дуже гарний знак, бо де, де навчатись на F шістнадцять, як не у США, де є найкращі бази, найкращі інструктори. Тому е, Пілоти вже проходять тренажерну підготовку. Те, тобто це вже не авіасимулятор, не це, а вже тренажер повноцінний авіаційний, який повністю сто відсотків відтворює кабіну винищувача F шістнадцять. І сподіваюсь, тиждень-два, можливо, не буду, не, не знаю точно термінів, але сподіваюсь на те, що буде він невеликий, вони пересядуть уже в літак. Про це пілоти по секрету кажуть, що ну, вже готові, <laughs> але ми знаємо, що секрет секретами, але американські партнери, взагалі західні наші союзники, вони дуже відносяться до цього, от, власне, з таким, буква закону має бути, і поки ти не, не зробиш, не складеш, ну, доступу не буде. Тому наступний етап через там кілька тижнів, скажімо так, це польоти вже в літаку з інструктором, а після інструктора самостійні вильоти, а потім вже практика на застосування самого літака в бойових діях.
А чи є в Україні інфраструктура? І чи вона будується, чи вона була, аеродроми? Ми з колегами говорили, там пригадували один із найкрутіших аеродромів на Хмельниччині, по якому били росіяни. А чи він стосується взагалі F шістнадцять, чи це окрема історія?
Та будь-який аеродром може приймати літаки. Питання в тому, чи є достатньо е, широкою, достатньо довгою злітно-посадкова смуга, щоб приймати будь-які типи літаків.
Mm.
Не кожен літак, допустимо, стратегічна авіація російська, допустимо, вона не може сісти на будь-який аеродром і обслуговуватись там. Її, вони, тому їх аж на Дальній Восток відправляють, коли їх бавовни почали турбувати, вони роззосереджуються на ті аеродроми, де які можуть приймати такі великі літаки. Ну, наші аеродроми, зрештою, адаптовані під усю тактичну авіацію, яка у нас сьогодні є. Всі аеродроми, у нас десятки летовищ різних, і штатні в бригадах, і е, оперативні аеродроми. Більшість із них, звичайно, це бетон, бетонки, так? Це бетонні плити е, аеродромні, які спаяні швами. Тут було багато питань, чи зможуть наші літаки там сідати на ті, чи, чи не буде це проблем для шасі і, і коліс F шістнадцять. Ну, були вже вони у нас в Україні, е, були... От <clears throat> F шістнадцять були безпосередньо в Миргороді під час Євро двадцять дванадцять, забезпечували безпеку повітряного простору. F п'ятнадцять, от позаду мене фото з Старокостянтинова Хмельницької області, ось це летять чотири чи п'ять наших літаків різних типів і два американські F п'ятнадцять C Eagle. Це от, власне, в такій конфігурації, такій конфігурації, лише не буде F п'ятнадцять, а буде F шістнадцять, зможуть виконувати завдання наші пілоти в недалекому майбутньому, коли буде летіти ударна група.
Ну, а росіяни можуть? Угу. Росіяни можуть якось готуватися?
Не, я, я доповім. Можуть, можуть. Я доповім про цю групу, яка може бути група літаків ударна летіти там з ракетами ХАРМ, з бомбами Джейдам, Storm Shadow.
Давайте. Цікаво.
От група летить там, допустимо, там вже вирішить командування, що з чим летіти і що уражати. А серед тієї групи будуть прикривати її два F шістнадцять з ракетами ей ем сто двадцять, AMRAAM на сто вісімдесят кілометрів. От що буде робити Росія? Це зараз вони стоять там, чекають їх, так, очікують і винищувачі Су тридцять п'ять чи С чотириста і хочуть заманити в пастку. Нам треба підлітати ближче, щоб завдавати ударів. Але коли буде серед тієї групи F шістнадцять, ну тоді вже буде зовсім інша історія. Тобто вони вже самі стають ціллю і, відповідно, будуть теж відходити, про що ми з вами зрештою говорили. І по інфраструктурі ви питалися, ну, якщо були вже, значить можна злітати, можна використовувати. Безумовно, одним з основних питань це збереження техніки на наших аеродромах, для того, щоб окупант не міг нам завдавати ударів по аеродромах. От як це було у них в Бердянську, в Луганську. Ви розумієте, що балістика прилітає і техніка може бути уражена. Саме тому робляться... Ну, ми зараз в таких умовах воюємо, на жаль. Ми маємо сьогодні в бойових умовах ще й створювати інфраструктуру, відповідні укриття. І це вже робиться. Ну, якби не було певних засобів укриття, засобів маскування, то, відповідно, вони вже давно нашу авіацію е, знищили. Так? Але, ну, завдяки певному, певним діям е, нам вдається і в умовах бойових дій зберігати ці всі речі.
А ви вже згадали Бердянськ, Луганськ знову. От тут от є думки і немає офіційної інформації, чи дійсно росіяни можуть збивати ці ATACMS? Е, чи дійсно в них, ну, вони декларують, що так, С чотириста є, але по факту... Е,
Ну, хотів я вам сказати, треба у них питатись раз і чекати, <laughs> що, ну, не питатись, а, диви, а дивитися.
ну, а в нас немає інформації?
Вони вам явно скажуть, що половину збили, чи там більшість, як вони все завжди це подають. А, але найкраще це дочекатися даних розвідки, хороших достеменних даних.
Угу.
Не зав... Можливо, їх зразу і не оприлюднять, можливо, трошки пізніше буде прийнято рішення щодо публікації цих даних. Е, Є супутникові знімки, там все видно, все можна побачити. Тому чи є в них, чи нема, ну вони ж заявляють, що можуть, так, чотирьохсоткою там достатньо. Ну, комплекси, я скажу так, що С триста В один, чи в них там В два вже є версія, є відповідні ракети, які теж призначені для знищення балістичних саме цілей. Ну, Петріот довів, що він може збивати балістику, і «Кінжал», зокрема, і «Іскандер-М». Ну, то, що росіяни можуть, ну, як то кажуть, требуємо доказательств. Так, <laughs> от, власне.
Угу. Я наостанок у вас ще спитаю, чи є ознаки того, що росіяни почали бити по енергосистемі, чи ще зарано говорити і ще не прийшов той, той сезон, коли вони, власне, мають нас вимкнути?
Дивіться, об'єкти паливно-енергетичного сектору завжди будуть під прицілом. Неважливо, це чи опалювальний сезон, чи ні. Вони і так били по них. Початок війни, згадайте, хоч це вже було в нас кінець лютого, але почалися удари з чого? З об'єктів саме паливного сектору. Більше це база зберігання пального, мазуту, дизеля і так далі, для того, щоб Україна позбавилася там. Тому були, пам'ятаєте, пробки на заправках і, і так далі. Це все зумовлено, противник розуміє, куди, що може вдарити по економіці держави, про, по життєдіяльності. Далі і були, були теж удари по таких об'єктах, як об'єкти енергетики, але потужними вони стали вже вересень, жовтень, коли противник от собі такий стратегічний задум поставив. Вони ж не, не хотіли одразу <clears throat> там воювати там цілий рік там, чи скільки. Вони хотіли вдарити бігом ударами. Спочатку перші удари пішли ж по повітряних силах, по всіх наших родах та видах: авіація, П П О, Ер Те Ве і так далі, по командних пунктах. Ну, а потім вже ну, побачили, що Україна не ну, навряд чи здається, так, то треба вже починати от їм от, оце довбати. Тут не вийшло Україну захопити Київ, як то кажуть, не за три дня, ні за три місяці, ні за півроку. Ну, тоді вони, ну, значить, тоді будемо вже по енергетиці бити. Так, і далі, далі, от бачите, є стратегічні задуми у них, якийсь там план Б, план С, і вони його будуть собі, мабуть, планувати далі, скажімо так, як планують. Наше завдання підсилити П П О. Безумовно, осінньо-зимовий період П П О потрібно буде нам посилювати, і це робиться по мірі можливостей. Ну, скажу так, немає де в державі, так, в світі, вірніше, взяти стільки систем сучасних, щоб ми поставили на озброєння. Тому зараз і навіть застаріле морально П П О, хоча модернізоване, такі системи, як ХОК, будуть надходити для того, щоб мати можливість кількісно збивати ті ж самі шахеди. Ви бачите досвід Ізраїлю на, на сьогоднішній день такий е, сумний досвід, коли найкраща система П П О у світі все ж таки була подолана великою кількістю дешевих засобів, такі як Ер Ес Зе Ве, безпілотники, ну які там ракети ще по них застосовувались. Тому П П О, кількість П П О має значення, має значення боєприпаси різних типів, призначені як для літаків, так для крилатих ракет, так і для дронів. Потрібно розуміти, що якщо багато буде п'ятсот е, шахедів за вересень, розумієте, скільки засобів треба, е, щоб знищити оцю всю навалу, скільки ракет потрібно, які є не те, щоб дорогі, знаєте, ну, дорого це, ну, життя безцінне, тут ми не будемо гроші рахувати, питання наявності, питання дефіциту тих ракет надання Україні. Тому треба шукати будь-які раціональні методи збиття шахедів, починаючи від систем радіоелектронної боротьби, ну і закінчуючи вже стрілецькою зброєю, кулеметами, мобільними вогневими групами, які в нас зростають в Україні. Але найкращий спосіб – це, ви знаєте, гепард і системи, які мають радіолокаційну та візуальну прив'язку до цілі і не можуть ефективно однією чергою фактично знищити шахед чи ракету, якщо попадає воно в зону ураження даного комплексу.
Що ж, дякую вам, дякую вам за відповіді, за цю прекрасну розмову. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був на зв'язку.